Привіт, блокада кордону продовжується, медики, так званими рольниками. Так? Саме дивне, що ці рольники організовані, ця блокада організована через віце-міністра сільського господарства уряду Туска, такого собі Колоджейчака. Людина перебуває у владі і далі продовжує ворожі кроки проти України. Так? А вимоги цих рольників просто сміхотворні. Так? Вони більше нарікань мають на трейдерів, які скуповують у них кукурузу. Кукурузу по, по сімсот чи по дев'ятсот злотих, коли в Німеччині трейдери скуповують кукурузу по тисячу чотириста злотих. Ось. І на цьому вони наголошують, що це велика несправедливість. Так? Тобто вони ошукані фактично місцевими трейдерами, польськими чи німецькими, хто тут працює на ринку. Претензії чомусь виставляють до України. Дуже дивна ситуація і недружні кроки з боку нового вже уряду, уряду Туска. Так, тому що ми бачили неодноразово пана Колоджейчика на медиці з його промовами не зовсім правдивими, от, відносно українського зерна і так далі.